Всім привіт! На днях я побачив, як в Твіттері активно, я б навіть сказав хайпово, обговорюють тему нового стилю розгону гравців, а саме Lengthy, той, що тривалий, той, що довше розганяється. Коли E A Sports презентували FIFA двадцять три, розповідали нам про нову механіку розгону, що вони її переробили, є Accelerate, є в нас Controlled, Explosive і Lengthy стилі розгону, то ми таки дивилися на це. Ага, ага, як завжди нам розповідаєте. Ми звикли до того, що оцінюємо швидкісні можливості кожного гравця, дивлячись на його картку, на розгін і на спринт, і все. Два показники нам досить, ще й стилем зіграності ми можемо забустити, та й кінець. Але коли вийшла FIFA двадцять три, ми грали і помічали в геймплеї, що не все так просто, що якось надзвичайно круто, наприклад, Холланд розриває, і що деякі важкі гравці можуть демонструвати швидкісні дані незвично хороші порівняно з бігунками так званими. В підсумку гравці почали уважно читати газету, в якій це все було написано, що в нас є три стилі розгону. Controlled – це такий собі базовий стиль, збалансований. Explosive – це вибуховий, це гравці типу Лео Мессі, ті, хто має стартовий ривок, такий шалений. Але на дистанції вони можуть трішечки повільніше себе показувати. І Lengthy – високі і сильні гравці, які потребують більше часу для того, щоб стартанути, розігнатися, набрати свою швидкість, але після того вони можуть догнати і навіть випередити тих, хто explosive. Знаєте, за що я дуже люблю англійську прем'єр-лігу? За те, що там навіть матч аутсайдерів може бути надзвичайно цікавим. Проте незручно зараз бачити Лестер на останній позиції, але вже як є. Вони прийматимуть Ноттінгем Форест. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Для того, щоб дізнатися, який accelerate у ваших гравців, пропоную використовувати Futbin, на якому це все вже математично розраховано, те, про що E A писали, і під кожним з гравців написано, який в нього accelerate. Тут же можете собі поприкидувати стилі зіграності для того, щоб побачити, чи не змінять вони раптом accelerate вашого гравця, тому що engine, мотор, наприклад, Холланду робить Controlled Accelerate, і, можливо, саме тому він мені не подобався одразу, як тільки я спробував на ньому мотор. А коли накинув Хантера, мисливця, інша справа. Тут і pace підтягнувся з ударами, і Accelerate Lengthy. І зараз, коли ком'юніті почало писати, що Lengthy гравці по Accelerate це топ у FIFA двадцять три, що вони найкрутіші, я вирішив спробувати, наскільки це так, і взяти у свою команду, наприклад, Інформ Паліні, який в мене був до цього, але я не вірив у нього, тому що pace. Ну і куди ж тут без повільного улюбленця старту FIFA двадцять два Гаррі Кейна? Гвардіол, Кімпембе, Беллінгем, Вернер, Адаємі. Ну, суперника тут ставочка на вибуховий стиль розгону. Ну, до речі, Палінья не такий масивний, як я собі його уявляв, зважаючи на його фізуху.
Ану візьмемо Палінью і просто побігли. Ано. Ано. Просто побіг. На lengthy розгоні, погляньте, що він робить. Просто пролетівся і вже навіть створив момент. Ей, офсайд там в когось був. До речі, знаючи Гаррі Кейна, я думаю, ви розумієте, наскільки він може бути небезпечний з точки зору фінішингу. Ви пам'ятаєте чудово, що з фіфа двадцять два на старті я з ним грав, як я хвалив його удари. Я переконаний, що зараз вони такими і залишилися. Потужними, класними. І погляньте, Кейн летить, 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 але Кімпембе його з'їдає. Холланд. Ну, Ерлінг Холланд – це машина, це ми вже знаємо. Дайте Кейну проявити себе, навантажуйте трохи мого Палінью, щоб той час себе показав. Було б круто насправді і центрального захисника якогось ще повільнішого знайти в клубі. Ану на Кейна, закидання, і Кейн, погляньте, погляньте, як він виривається. Це Гаррі, бляха, Кейн! Ха-ха-ха! два нуль, матч завершено. Ви бачили цей ривок від Гаррі Кейна? Ну, це насправді досить непогано, враховуючи те, що в центрі захисту у суперника Гвардіол і Кімпембе. Тобто бігти вони мають, дай Боже, але не тільки показники пейсу, як бачите, у фіфа двадцять три грають роль, стиль розгону, і саме цей lengthy, він, бляха, дійсно розрив, бо Кейн тільки що такий ривочок дав, що я хочу ще зіграти. Рашфорд, Жоу Феліш, Вінісіус, Рафінья. Цікавий колектив. Будемо розганяти Кейна і закидати на нього. Полетів Гаррі Кейн! Погляньте! Ай-яй-яй! Я не встиг пробити м'яч. Але Кейн несеться, панове, Кейн несеться. Погляньте, він тут Холланд. Це без офсайду! Мати Василева, що в мене за гравець? Холланд просто як in real life розносить. Скажу чесно, я робив закидання зараз на Кейна. Його розганяв, але там і Холланд вирішив включитися і просто який фантастичний удар від Ерлінга Холланда. Ой, добре, Аканджі, молодець. Отже, будемо знову і знову розганяти Гаррі Кейна. Він знову несеться. Він знову, погляньте, погляньте. Удар! Ви впізнаєте швидкість Гаррі Кейна? Це той Гаррі Кейн, який шістдесят вісім pace, серйозно? Кейн. І полетіли. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн! Ну зараз я міг би насправді пошукати пас, але так хотілося саме за Кейна забити, раз він так вирвався. Добре. І знову Кейн. І знову Гаррі Кейн. Це машина. Це машина! Я собі уявляю тепер, що будуть робити там ваші Левандовські. Повірте в них, грайте з ними, не беріть просто бігунків. фіфа двадцять три відрізняється, бляха. Візьму собі Паулісту, поставлю його замість Араухо і навіть не буду давати стиль зіграності, бо шкода на нього тінь віддавати. Нехай буде от на своєму базовому стилі зіграності. Поглянемо, як він буде справлятися з атаками суперників, ну принаймні за один-два матчі, щоб тут не сидіти. Закарія, Фред, Фауден, Нуньєс. Скромний склад, як на мене.
І на Кейна знову. І скидає. І Холланд. А, і Кейн. Ай-яй-яй-яй, Холланд міг забивати. Кейна будемо розганяти. Кейн. Гаррі Кейн. <laughs> Слухайте, він мені дуже подобається. Кейн справа, Холланд зліва. Ось так. Зараз переставлю собі в тім менеджменті. Я не знаю, що ви збираєтесь писати в коментарях на рахунок цього, що витворяє Кейн, що суперники, може, слабкі чи ще щось, але, ну, я думаю, вам помітно теж неозброєним оком, що Кейн несеться як добряча коняка. Чудово, Паліньо. Він, до речі, Паліньо в мене в основу може летіти. Кейн, Кейн! Ха-ха-ха! Дивіться, дивіться! Ну тут я загнався через те, що голкіпер вийшов, я не підібрав ноги. Але його ривок, його ривок! Я настільки зараз був в захваті, що от трішечки не вистачило мені холодної голови, щоб спокійно реалізувати момент. Бо знаєте, таке в фіфа двадцять три треба уважно до такого ставитись, бо анімації запрягаються не швидко. Але ривок Кейна, як він полетів. І, до речі, Палінья добряче там в центрі поля м, працює з точки зору швидкості і встигає, встигає тут от допомагати команді, але я тут зараз погано зіграв в захисті. Єдине, що, можливо, не дуже м, хороша ідея грати в два страйкери, які от на масі, тому що якщо йде позиційна атака, то ними там двома може бути трішечки... <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй, трішечки незручно саме грати от пішки, коли немає куди побігти. Коли вихід з оборони в атаку, питань нема, несуться. А так, вони двоє важкі на м'ячі, і це може бути проблемкою. Аканджі молодець. Палінья. Добре. І знову полетів Кейн. І закидання на Гаррі Кейна! І Гаррі Кейн! Ах, не зачепився, було близько. Паулісто. То він на базовому стилі зіграності. Якщо йому тінь дати, він ще буде... Ай! Поп молодець, він ще буде мати більше дефу. Добре, Паулі... Палінья. Так. І на Кейна поганий пас. Ой-ой-ой-ой-ой, Аканджі. І на дистанції з'їдай, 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 не з'їв. Фоден. То тут, коли коротка дистанція, то і ще й коли в програшній ти позиції, то не встиг. Але все одно, от бачите, я вже вибіг на його рівень, тобто дайте мені там ще крок два і відбір був би, а так чисто не встиг з'їсти ту дистанцію. Підловив мене суперник на закидання. Кейн прилетів, ага. Подача на Холланда, приймаю! І не забиваю. І Фаті! Ні.
Ай-яй-яй, як прикро, стійка! І можна навіс. Ай-яй-яй! По грі, без офсайду, по грі, бо я заслуговував. Я старався, я створював ці моменти. два-два, Ерлінг Холланд, пообіймайтеся там, пообіймайтеся і в поле. Кейн на Холланда, і ось, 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 летить, летить! Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо раніше я думав, що ось ця дика швидкість Холланда на таких закиданнях — це чисто його pace, то зараз, коли я граю з Кейном, розумію, що справді стиль розгону у цій грі має значення, і lengthy на дистанції все-таки виглядає дуже і дуже потужно. Погляньте, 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 що робить Кейн! Кейн! Гаррі Кейн! Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, Адама. Ого-го-го-го, тут для нього швидкість має значення, але ось Аканчі з'їдає його. Так, так, так. джі джі. Думаю, що масивним гравцям все-таки місце в центрі вашої команди, тобто центральні захисники, центральні півзахисники і страйкери. На флангах все-таки і захисту, і вінгери в атаці, е, мабуть, мають бути швидконогі, е, вибухові на explosive чи, можливо, на контроль від розгоні. Тобто не думаю, що є зміст захоплюватися так, щоб всі були lengthy. Хоча хто знає, як зараз буде мета розкручуватись, чи не понабирають просто десять якихось таких. Побачимо, що з цього всього буде далі, але скажу однозначно, що е, за Кейна грати можна. І зараз в мене цікава буде ситуація, тому що е, в мене є ще Жао Феліш, який мені досить сподобався. Ну і враховуючи все-таки те, що я люблю баланс бачити в своїй команді, мені здається, краще, коли граєш в два страйкери, щоб один був саме от танчиком, а інший все-таки трішечки спритніший, на м'ячі технічніший, оскільки коли ти в штрафному майданчику і тобі треба покрутитися, то Кейнами і Холландами це зробити не вийде. Але згадуємо за Кріштіану Роналду, і його можна врятувати, якщо дати йому стиль зіграності архітектора. <laughs> В нього буде lengthy стиль розгону, і цікаво мені, чи оживуть ваші Кріштіану, тому що читав до цього, що багато хто плюється від Роналду, а зараз все може змінитися. На цьому поки все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем, можливо, як там ваші тепер Левандовські, наприклад. Почуємось, побачимось, бережіть себе.